Що нині у Ватикані? А, ага, так, показали. Оце це такий вигляд має чорний дим. Немає поки Папи Римського, але не було буквально кілька годин тому. Тож давайте нині переходимо наживо до Італії, до Ватикану і, сподіваємося, до площі Святого Петра, де вдалося журналістці Дарині Бережньовій а, бути. Мої шанування вам, пані Дарино.
Доброго дня. Я не на площі Святого Петра, там дуже поганий зв'язок. Можливо, це пов'язано із кількістю людей, а ймовірно, із заходами безпеки. Я на пагорбі над Ватиканом, і навіть тут зв'язок не ідеальний, але будемо сподіватися, що буде стабільним. Зараз, можна сказати, перерва, тому туристів і паломників на площі не так багато навіть як журналістів. Ми чекаємо приблизно за Києвом двадцятої години вечора, коли може з'явитися навіть вже білий дим, тому що, що означатиме, що понтифіка обрано, тому що останні два конклави тривали саме два дні. Тому є ймовірність, що, можливо, впорається і сьогодні.
Mm.
Буде два голосування ввечері, два голосування зранку, два ввечері, але дим можна побачити один раз зранку і з вечора. Загалом в Римі дуже багато, традиційно багато туристів, особливо цього року, тому що це ювілейний рік для церкви, взагалі дві тисячі двадцять п'ятий. У соборі Святого Петра відкриті спеціальні ворота, через які хоче пройти кожен вірянин. І навіть у медіа точилися дискусії щодо того, чи витримає інфраструктура Риму, просто цей ювілейний рік, і транспортна система.
Mm.
А тут ще саме цей рік стається смерть Папи Римського, конклав, і невдовзі буде інтронізація нового понтифіка. Тому ем, під питанням, е, як це все буде, тому що вже е, переповнені е, готелі, дев'яносто вісім відсотків заповненість у Римі загалом, навіть на околицях.
Ого.
Це важко собі навіть уявити.
Ого.
Біля Ватикану в готелях і хостелах ціни зросли в два-три рази. Кава, морозиво, релігійні сувеніри – все це дуже дорого.
Угу.
Але туристи скаржаться, проте купують. Хоча багато хто з паломників навіть не послуговується готелями, вони просто неба чекають на обрання папи, тому що погода дозволяє, зараз найкраща в Римі погода для туризму, немає цієї шаленої спеки, але водночас досить тепло.
Угу. Угу.
І поліція, армія, волонтери і Ватикану, і Риму забезпечують безпеку, це найголовніше всіх людей, тому що паралельно тривають ще демонстрації за жіноче священство, за проти сексуального насилля з боку священників. І основна мета – забезпечити безпеку і не допустити терактів, тому що така подія
Угу.
ну, це центральна подія, дійсно, і може привернути увагу різних людей. Небо над Ватиканом перекрите, зв'язок, як я вже казала, не дуже.
Так. Угу.
І є інформація про те, що можуть бути намагання втрутитися у процес. Ми знаємо таку агресивну, кровожерливу націю, яка намагається це зробити час від часу з різними виборами.
Mm.
І вибори понтифіка не є винятком, тому що це дуже важливо.
А як, як, пані Дарино, переб'ю вас, як саме втрутитися?
Офіційні заяви Папи Римського.
Ви кажете, що зі зв'язком, як саме втрутитися, які це можуть бути методи?
Я, я не знаю, ну, була інформація, тобто це було ще напередодні конклаву обговорення, була інформація про можливі хакерські атаки, і тому, звісно, ніхто ні про що не каже, але говорять про неординарні, просто технічні різні засоби, які задіяні і для того, щоб відрізати конклав від світу і а, зробити це голосування максимально е, таємним, це найбільш таємне голосування у світі, і для того, щоб ніяких впливів не було.
Угу. Угу.
Тому що бажаючих вплинути насправді багато. І Сполучені Штати, ми знаємо про заяву Дональда Трампа, і з боку Китаю там є е, нюанси. Але е, сто тридцять троє кардиналів з вісімдесяти однієї країни світу, це, до речі, рекордна е, цифра, тобто географія розширена, е, і треба віддати належне папі Франциску, це сталося за його каденцію, е, дуже багато країн е, представлено, і, і це унеможливлює взагалі е, прогнози, хто ж є лідером, хто справжній папабіле.
Угу.
Але, звісно, прогнози робляться, і букмекерські контори працюють, і комп'ютерні ігри навіть створені, де ці кардинали набирають бали відповідно до згадок у медіа чи щось таке.
Угу.
І самі віряни мають своїх улюбленців, скажімо так. Звісно, що українці також. І якщо говорити про самих кардиналів, то розбіжності серед них ідеологічні дуже суттєві. Ми знаємо про те, що умовно можна розділити на крило консерваторів, крило ліберальне, таке прогресивне і, можливо, центристами назвати тих, хто посередині. І е, консерватори, їх небагато, їх десь близько сорока, в них шансів начебто немає багато, але вони можуть, у них така собі блокуюча меншість, і вони можуть заблокувати вибір якогось дуже прогресивного папи, такого як, до речі, до прогресивних відносять і папу Франциска.
Угу.
Він а, підписав один з документів, який відкривав би можливість навіть для благословення одностатевих шлюбів, і це викликало багато дискусій, і далеко не всі кардинали і церкви світу католицькі з цим погодились.
Угу.
І от навколо таких питань, їх дуже багато точаться дебати. Навіть говорять про те, що, можливо, в майбутньому буде змінена сама система голосування, і воно вже не буде таким, як зараз, за обрання Папи Римського, що, можливо, до цього якимось чином можна буде долучити і вірян, і жінок, і це дуже прогресивно для, для католицької церкви, хоча якби, ну, якщо це станеться.
Угу. Історично прогресивно, так. А як щодо... Так, якщо станеться. Як щодо, що знаєте, які, можливо, чутки інформацію маєте щодо кардинала українського походження Миколи Бичка, чи є у нього шанси стати папою?
Насправді шанси є у всіх, тому що формально папою римським може стати майже будь-хто, тобто будь-який чоловік поки що, до вісімдесяти років, охрещений і неодружений. Але за неписаними правилами понтифіком стає тільки один з кардиналів. Тобто кардинали до вісімдесяти років обирають самі із себе. І навіть не всі кардинали до вісімдесяти років можуть бути допущені. Наприклад, декому заборонено брати участь у конклаві. Папа Франциск заборонив через деякі скандали окремим кардиналам, навіть молодим. Щодо нашого уродженця Тернополя Миколи Бичка, то він наймолодший взагалі кардинал, йому лише сорок п'ять років, і він і ще й дуже новий кардинал.
Mm-hmm.
Йому навіть півроку не пройшло з моменту того, як він введений в сан. сьомого грудня минулого року папа Франциск ввів в сан двадцять одного нового кардиналу. Серед них були молоді, прогресивні і багато компліментів, окрім нашого, отримав також литовський кардинал. І присутні там вже зауважили, наскільки погано виглядав і почувався папа Франциск. Він вже не міг навіть якісь прості ритуальні рухи, які необхідно під час цієї церемонії робити йому, він потребував вже допомоги в цьому, однак він встиг це зробити.
Угу.
І тобто виходить, що двадцять один дуже новий кардинал, серед яких наш українець, зараз беруть участь перший раз у конклаві, і вони можуть бути навіть незнайомі з більшістю інших кардиналів, і це їхні шанси робить меншими, як і сам вік, звісно, тому що з одного боку молодість – це добре, а з іншого, оскільки це пожиттєва посада, можна сказати, що таким чином папу можуть обрати на тридцять-сорок років.
Угу. Так.
Це нікому не потрібно, бо влада, вона може негативно впливати, як ми знаємо, на,
Угу. Угу.
на взагалі адекватне сприйняття ситуації. Ну і самим кардиналам це не, не дуже цікаво. Тому дуже старий або дуже молодий кардинал одразу має менше шансів. Багато говорять про те, що папабілі – це ті, хто офіційно, не офіційно, це все неформально, але вважаються найбільш вирогідними кандидатами. Щоправда, під час минулого конклаву жоден з папабілі папою не став.
Угу.
Тому це все дуже-дуже умовно, тому що тут не можна провести жодних досліджень перед дільницею опитувань, після на виході з дільниці. Тому лише здогадки і відповідно до популярності цих кардиналів в своїх країнах, взагалі в світі. І, звісно, що італійці хочуть, щоб понтифіком став італієць, тому що останні три лідери католицької церкви були з інших країн: Польща, Німеччина, Аргентина.
Угу.
І італійці до цього не дуже звикли, тому що раніше багато століть папою римським міг стати лише італієць, більше того римлянин, більше того лише представник окремої обмеженої кількості римських сімей.
Угу.
І вони і зараз італійських кардиналів дуже багато, тобто шанси в них є.
Угу.
Один з кому найбільше, на кого роблять ставки, це Пітер Паролін. Він державний секретар Ватикану, дипломат, центристом його більше називають. І з ним пов'язано, правда, і кілька скандалів. Нічого не доведено, невідомо, чи це може вплинути. Є також інші представники, які могли би з'єднати, так би мовити, цих представників глобального півдня. Папа Франциск був таким, і представників глобального заходу, так би мовити. От патріарх Єрусалима, наприклад, дуже популярний після свого вчинку, коли він запропонував себе у заручники замість ізраїльських дітей, коли Хамас, яких Хамас утримує в секторі Газу.
Угу.
Після цього він став дуже популярним і, можливо, це є теж компромісна фігура.
Угу.
Також говорять про угорського кардинала філіппінського, який міг би стати першим азійським папою. І є навіть певні шанси у кардинала з Африки, темношкірого кардинала, який би міг таким чином створити революцію, але він дуже консервативний, як це не дивно.
Так. Угу.
Тобто представник Африки, який би мав відчувати емпатію до людей, які борються за свої права, він категорично проти розширення будь-яких прав вірян і навряд чи в нього багато шансів.
Угу.
Щодо нашого українця, у нього точно є шанси в майбутньому, тому що він може взяти участь у найбільшій кількості, ну, великій кількості конклавів ще. Ну і, в принципі, якщо ми згадаємо фільм «Конклав», який отримав Оскара за найкращий адаптований сценарій, так, який минулого року фільм, але, але він вийшов, до речі, такий пророчий фільм тут, тому що він вийшов на екрани Італії саме на початку року, і саме цього року відбувається конклав.
Угу. Так, бачили. <laughs>
І зараз вже зафіксували, що лише на офіційних платформах, ми навіть не можемо уявити, скільки переглядів на піратських сайтах, але на офіційних платформах за останні два тижні втричі зросли перегляди цього фільму.
Так.
Так, от там Якщо ви пам'ятаєте, що папою обрали невідомого дуже молодого кардинала. І, як то кажуть, історія знає різні випадки, може статися все, що завгодно, і, можливо, українець Микола Бичок зможе стати монархом, головою Ватикану і католицької церкви.
Так. Ох, цікаво.
Як то кажуть, в Україні, дай Бог нашому теляті, та й вовка з'їсти.
<laughs> Класно. Та, насправді дуже цікаво і трошки заздримо, що ви можете спостерігати, е, зокрема за Сікстинською капелою і тим димарем. І ну, це насправді історична подія. Я вам дуже дякую за розгорнуту і дуже-дуже наповнену а, розповідь. Дарина Бережньова, журналістка наживо з Ватикану, Італія, Рим, а, були, була на прямому зв'язку. Говорили, власне, і далі за кілька хвилин наступний гість. Будемо говорити, чому ж а, католицька церква, обрання голови а, католицької церкви єдине в світі настільки популярне дійство, настільки історичне дійство, що люди з'їжджаються, дивляться, фіксують. І я скажу так, жодна інша церква у світі не може похвалитися цим. Далі, вже за кілька хвилин, наступний гість, з історичної точки зору будемо говорити. Обговоримо і Трампа, власне, чому він говорить і чому політики на папство можуть зазіхати. сто тридцять три кардинали, це вже я переходжу до нових, до оновлень. Немає ще поки папи. Чорний дим, ви бачите, це сьогодні у день. Друге голосування було. Не обрали сто тридцять три кардинали нового папу Римського навзамін Франциска, який відійшов у засвіти наприкінці квітня. А, нового папи Римського немає, чорний дим іде, йшов, йшов принаймні кілька годин тому над Сікстинською капелою. Ну і далі Сергій Чернявський долучається до нашого етеру, експерт громадської організації «Літопис незламності», історична агенція. Пане Сергію, мої шанування вам.
Доброго дня.
Сподівалася, я думаю, а раптом вже буде у нас ось цей ефірний марафон і а, буде білий дим над Ватиканом прямо в прямому, в прямому етері.
Ні, ну ви, ну ви прям думаєте,
Ну, нема, нема поки. Але от до вас, ну мені, ну, мені як телевізійниці і нашій, нашій всій команді П'ятого каналу дуже хотілося б, щоб це прямо в прямому етері, це було би, звісно, шикарно.
хотіли прям дуже швидко. Ви дуже швидко хотіли.
Але до вас перше запитання. Чому, власне, католицька церква може похвалитися ось цим найісторичнішим, наймасштабнішим, наймасштабнішою подією обранням папи, коли увесь світ, усі релігії прикуті до телевізійних екранів, дивляться і слідкують, хто ж буде наступним папою?
Ну, дивіться. А саме головне, що ми можемо сказати, що яка у нас паства? Це один мільярд триста мільйонів людей.
Угу.
Да? Ми маємо це завжди пам'ятати, що хоч десь, але все одно католик буде. В якій би він, в якому б не був би він місті, в якому б не був би він країні, він все одно може бути католиком, і він буде прикутий до цього. Знаєте, скажу банальну фразу, але так історично склалося, да, що ми пройшли великий етап, взагалі світ, західний світ пройшов цей етап розвитку, розвитку оцього окатоличення. Да, і це головна частина того, що люди дивляться його, люди цікавляться цим, тому що папа – це, знаєте, не тільки країна, да, Ватикан, а це все-таки духовний наставник, який має велику владу, і він розуміє, люди його слухають.
Угу.
А як зараз казала, в мене зараз є подружка, яка знаходиться там, що люди, які там знаходяться зараз на площі, да, перед базилікою, вони відчувають оцей дух піднесення, да, тому що буде нова людина, це буде двісті шістдесят сьомий папа.
Дух, напевно, так.
Це взагалі, ну, то, да, тут розуміти того, який етап розвитку зайшов, який це еволюція прийшла.
Та осягнути.
Тому для кожного католика, віруючий він, знаєте, я розумію, зараз знов-таки треба, треба розуміти, що дуже велика кількість агностиків є, велика, велика кількість, да, людей.
Криза віри, так?
Да, а ті, хто можуть, але вони розуміють, да, папа для них все одно це людина, яка несе світло, яка несе оцей дух, да, віри.
Угу.
І тому все-таки, в першу чергу, якщо ми будемо дивитися на це, Папа Римський у нас все-таки є людиною-наставником. І тому, звісно, її чекають.
Угу.
Чекають, не можуть бути.
Пане Сергію,
Да, да.
чекає навіть наживо це або Чайка, або Мартин.
Давайте.
<laughs> Це наживо Ватикан показують режисер.
О, бачите? <laughs> Ну, він уже, коли вже буде білий?
Тобто...
Коли вже буде білий?
І, до речі, я не знаю, символи не символи, але білий птах, і в нього якесь сіре чи чорне крило, але це так символічно біля димаря на Сикстинській капелі. Мартин чи Чайка?
Да?
От не знаю, я закличу наших глядачів, хай, можливо, скажуть, хто це саме, тому що неправильно чайками усіх називати.
Напишуть.
Ну окей, сміх сміхом, але наживо дякуємо, бачимо картинку. Ну, хотілося б, щоб... До речі, чи ми говорили про кількість голосувань, чи так швидко не може бути. Це так співпадає, чи в принципі, в принципі так історично склалося, що от стільки голосувань відбувалося, що з перших разів, ну, не буває. Чи були випадки, які м, прямо одностайно?
Дивіться, до чогось тут прив'язуватись взагалі неможливо, тому що все дуже по-різному. Все дуже по-різному. Були, коли вибирали папу за годину, да? Коли папу вибирали за три роки, коли папу вибирали спокійно за декілька днів. Взагалі немає, знаєте, от є така, всі думають, що є фаворит, о, да, от є завжди фаворити, але папа завжди може бути людиною, яку ніхто не, не може навіть очікувати. Тому тут треба теж дивитися.
Як буде, як буде розвиватися події, хто буде у нас в цьому історичному контексті зараз виступати, тому що насправді цей папа буде доволі важливим. Важливим, тому що зараз ідуть, ви бачите, які йдуть системи, да, у нас перетрубації йдуть, у нас йдуть проблеми в геополітичному сенсі.
Угу.
Папа був завжди нейтральним. Нейтральним. Він завжди був дипломат. Це великі дипломати, це чудові, чудові дипломати, які мали свій вплив. Вони розуміються на геополітиці, вони розуміють.
Угу.
От ви питали, да, чому всі дивляться? От це є, це якраз і є та частина, да, тому що це люди, які вміють, які розуміють це геополітики в першу чергу. Не те, що там, я розумію, що це та прям дуже-дуже так сказано, да, прям великою мірою, але вони, це дипломатія в першу чергу, і вони можуть впливати на велику кількість процесів.
Угу.
Просто до нашого контексту ми можемо сказати, у нас є Бразилія, у нас є Аргентина, у нас є глобальний південь, який католицький.
Угу.
Тому ми не можемо це відкидати. Для нашого питання це, звісно, ми дивимося теж з надіями якісь на нового папу.
Так.
Тому що у нас, розумієте, останні є деякі кардинали, які, ну, відкрито в певний час розповідали про Путіна, Путіна, да, як гарну людину.
Е, угу.
Зараз, звісно, що українське, українське питання буде стояти е, також на конклаві, і я думаю, що воно буде е, одним, ну, не те, що з вирішальним, але буде важливим, дуже важливим.
У нас насправді мало хвилин залишається, на жаль, але я, але ми з вами ще точно зустрінемося і ще довше поговоримо, але сьогодні ну, такі історичні події, що і Ватикан наживо а, мусили зв'язатися.
Да. Да.
Трамп і папство. Давайте на завершення Трампом вже так і бути. А, оці фотографії, а хто стане кращим папою, Трамп, а, це провокації чи що це?
Як сказав Трамп, шиї? Та ну, ви ж знаєте Трампа. Тут треба розуміти, да? Людина шоумен. Для чого він це? А, якщо ви, не знаю, дивитесь за, за ним як шоуменом, він на реслінгі люди, людям голови брив, то чому він не може стати папою? Да? От просто одне питання, яке питання на питання задав. Це, звісно, це провокація для того, щоб підігріти до себе інтерес. Але е, на завершення можу сказати, що були папи, е, не папи, були кардинали, які не вважалися, не були кліриками церкви. Це був Мазаріні, якого, в принципі, всі знають. Це був е, друг, соратник, точніше, кардинала Ришельє. Він був кліриком, і він не був кліриком церкви, але він був в системі самого, самої католицької церкви, в принципі. Але, в принципі, гіпотетично, якщо б він би не був протестантом, то, можливо, кардиналом би, звісно, став. Але папою ніколи, тому що, знаєте, дуже легких пап ніколи не було. Тому це головне, що треба запам'ятати. <laughs> Папи завжди у нас реаль-, реально різні були.
Е, ще
Да.
легких пап. Дуже класна цитата, запам'ятаю собі. Ще хвилиночка є. Є п'ятірка фаворитів, а є вподоб...
Давайте.
це як вподобання людей, і є голосування. Як взагалі воно корелюється, не корелюється, оце бажання людей когось отримати і, власне, голосування кардиналів. Але одна хвилинка в нас, півтори може.
Дивіться, колись була така історія з акламація. Це коли вибирали. Да? Це як у нас в козацтві шапками кидали, а тут кричали, хто буде папою. Зараз такого немає. Тому папа Іоанн Другий Павел, він відмінив в дев'яносто шостому році цю можливість, і зараз тільки вибирається в закритому режимі.
Угу.
Тому як ми побачимо, як воно, як вони виберуть. І я ж кажу, ви можете вирішувати цих п'ять пап, але це не, взагалі не факт.
Угу.
От прям взагалі не факт. двісті шістдесят шість людей вам можуть, могли б вам підказати, можна почитати. Дуже вам рекомендую, це прям дуже цікава історія, як взагалі відбуваються всі ці процеси, тому що вони завжди різні. Завжди різні. І у нас фаворит завжди може бути взагалі, навіть на нього можуть не подумати.
Ну, будемо слідкувати. До речі, е, дякую вам величезне, рада знайомству, і будемо ще з вами говорити, коли вже папу оберуть.
Да. Приємно.
Сергій Чернявський, експерт громадської організації «Літопис незламності», історична агенція, був в етері.
Та без
Цікаво, чи сьогодні до завершення дня буде білий дим із димаря над Сікстинською капелою, чи буде новий папа.